Вас вітає компанія Takel. Сьогодні ми будемо тестувати пристрої захисту від дугового пробою AFDD Takel. Вони ж пристрої виявлення дугового пробою. А навіщо взагалі потрібні ці пристрої? Потрібні вони як один із допоміжних засобів боротьби із причинами виникнення пожеж. Якщо не брати до уваги прямі дії або халатність людини, пожежі частіше за все виникають у місцях контактних з'єднань або пошкоджень кабельних ліній. Так ось іскра чи дуговий пробій – це один із симптомів, який супроводжує проблему з поганим контактом. І саме завдяки іскрі є шанс виявити і розпізнати цю проблему вчасно. Звісно, мова йде не про візуальне виявлення дугового пробою, щоб ви почули або побачили своїми очима цю іскру, а про апаратну роботу такого пристрою, як пристрій захисту від дугового пробою. AFDD виконана у компактному корпусі шириною тридцять шість міліметрів або два модулі. Також пристрій має можливість одночасного під'єднання шин вилкового типу та звичайних дротів або шин штирьового типу. А ще фіксатор, який має два фіксованих положення. Зараз ми покажемо вам приклад випробування за допомогою генератора дуги. Спочатку вмикаємо коло через пристрій захисного відключення, без використання пристрою захисту від дугового пробою. Вмикаємо автоматичний вимикач. Перемикаємо модульний перемикач, вмикаємо пристрій захисного відключення та вмикаємо навантагу. Все працює стабільно. Струм вже три ампери і осцилограф показує нам звичайну форму струму. Починаємо потрохи віддаляти електроди один від одного. З'являється іскра. Іскра горить впевнено. Ви бачите, що твориться на екрані осцилографа, але ні один із захисних пристроїв не спрацьовує. Тепер комутуємо коло через пристрій захисту від дугового пробою. Вмикаємо автоматичний вимикач, перемикаємо коло, вмикаємо AFDD та вмикаємо навантагу. Бачимо, що сила струма приблизно три ампери. Починаємо віддаляти електроди один від одного. З'являється іскра, і пристрій захисту від дугового пробою спрацьовує і вимикає усе коло. Давайте трохи ближче роздивимося, як це працює. Виникає іскра, спрацьовує AFDD. Повторимо.
Якщо зараз ми повторно увімкнемо пристрій захисту від дугового пробою, то ми побачимо сигналізацію дуга. Він працює зараз, але він сигналізує причину аварії. За правилами безпеки, ви спочатку повинні усунути проблему, а потім вже позбавитися цієї індикації, натиснувши на кнопку «Тест». За міжнародним стандартом, мінімальна сила струму, при якій пристрій захисту від дугового пробою повинен розмикати коло при наявності дуги, це два з половиною ампери. Зараз ми підібрали навантагу так, щоб сила струму була два з половиною ампери. Протестуємо AFDD знову. Працює. Але випробування треба проводити двічі. І знову працює. І так, ми з вами переконалися у тому, що пристрій захисту від дугового пробою AFDD Takel реагує на іскру, яка виникає у генераторі дуги. А тепер нам треба переконатися, що він не реагує на перешкоди, які створюють звичайні побутові прилади. Для цього ми будемо просто підключати такі прилади і дивитися, як себе буде вести AFDD. Перший на черзі в нас електронний регулятор світла електричних ламп, який зазвичай генерує перешкоди, які можуть призвести до хибного спрацювання AFDD. Для цього ми підібрали навантагу шістсот ват у вигляді двох ламп розжарювання по триста ват кожна і електронний дімер. Дивимося, як це буде працювати і чи зреагує пристрій на них чи ні. Викручуємо дімер, і ви бачите на осцилографі, що перешкоди є, і вони суттєві. Але пристрій на них не реагує. І це добре. Повторюємо викручення п'ять разів, як цього потребують стандарти. Все в порядку. Пристрій не зреагував. Наступний – це ручний електричний інструмент з колекторним двигуном потужністю більше ніж один кіловат. Дивимось. Все в порядку, пристрій AFDD не реагує. Далі у нашому меню болгарка велика на дві тисячі шістсот ват. Дивимось.
Все нормально, пристрій не реагує. На черзі електричний асинхронний двигун потужністю один кіловат із конденсатором. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять. Все добре. Далі електричний чайник потужністю більше двох кіловат. Вмикаємо і вимикаємо теж п'ять разів. Один, два, три, чотири, п'ять. Все в порядку. A F D D не зреагував. Так, цей пристрій не тільки бачить проблему, а ще й самостійно виконує відключення кола. А ще він обладнаний двома додатковими типами захисту. Перший – це функціонал звичайного автоматичного вимикача, який захищає від надструмів і струмів короткого замикання кабельну мережу і сам пристрій. Другий додатковий тип захисту, який є у цьому пристрої, це диференційний захист, тобто захист від струмів витоку. І не простий, а типу А. Нам цікаво перевірити функціонал диференційного захисту цього пристрою, тобто захисту від струмів витоку. Ми підібрали електричний опір так, щоб отримати силу струму тридцять міліампер. Імітуємо струм витоку. Повторимо. Захист працює. Далі ускладнимо завдання. Ми підключили до схеми діод, щоб зімітувати постійний пульсуючий струм витоку. Тестуємо. Працює. Повторимо. Працює. Тобто пристрій A F D D від Takel має диференційний захист типу А, який включає в себе як змінну складову, так і складову постійного пульсуючого струму витоку. Тобто A F D D від Takel – це такий собі універсальний комбайн, який об'єднує три типи захисту. А зараз ми спробуємо протестувати пристрій A F D D у ситуації, яка наближена до реальності.
Одна з найпоширеніших проблем, які виникають, це проблема з пошкодженим кабелем або поганим контактом у вилках і розетках. На цьому столі ви бачите подовжувач і вилку, яка має поганий контакт всередині, і в неї увімкнений обігрівач. І так, вмикаємо коло і дивимось, зреагує пристрій чи ні, і як довго він це буде робити. Навантага є, більше восьми ампер. Запрацювало. Будь ласка, зверніть увагу, що пристрій захисту від дугового пробою не є панацеєю при усіх проблемах з кабелем, тому що йому для спрацювання потрібна іскра, а якщо іскри нема, а є тільки нагрів, то пристрій, скоріш за все, не спрацює. Гарантію довготривалої і безпечної експлуатації кабельних мереж можуть забезпечити професійний електромонтаж, якісна кабельна електромонтажна продукція, правильний вибір електротехнічних пристроїв, профілактика і інші дії, які повинні проводити кваліфіковані фахівці.